У Рівному та в Дрогобичі під ранок 21 вересня також лунали вибухи. Росіяни запустили по українських містах групу крилатих ракет. За інформацією голови ОВА Максима Козицького, близько 6:25 ранку ворог завдав трьох ракетних ударів по території Дрогобича. Два прильоти по промисловому об'єкту. Загорівся цех, зруйнована триповерхова будівля складу. Є загоряння на площі близько 30 квадратних метрів. Ще один ракетний удар по приватному двоповерховому складу. Є загоряння на площі 20 квадратних метрів. Пожежі ще гасять. Станом на цю годину інформації про постраждалих не надходило. Є влучання та пошкодження також і на Рівненщині. Всі відповідні служби вже працюють на місці. Про це повідомив голова ОВА Віталій Коваль. У місцевих телеграм-каналах писали, що в місті пролунав досить потужний вибух, після чого частково пропало світло та вода. Більше того, були масові відключення електропостачання по всій Рівненщині.